Стаття 2. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Преамбула. Люди всіх родин і нації задля миру й добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати світ. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Стаття 13. Земля, надра і долина, море, ріки і ліси, всенародна українська і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти це часточка народу, власник лісу і долина. Ти господар в цьому домі і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не забувай.
Стаття 1. Україна – це держава, незалежна правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій різний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний, український, Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Стаття 22. Право – це твоя можливість, це свобода жити так, як ти там собі хотів, обирати власний шлях. Конституція не містить списку всіх свобод і прав. Тут права найголовніше, щоб ніхто не зруйнував. Якщо змінюють закони чи приймаються нові, то права людські свободи попередні мають зміст.